Друзі, у нас у продажу з'являється Nissan Murano 2016 рік випуску. Це у нас американець з Америки з невеликими ушкодженнями по задній частині. Була заміна ляди та підфарбовано у нас задні два крила, чисто другим шаром без шпаклівки. Дуже класний стан, мінімальний пробіг 47 тисяч кілометрів. Це у нас гібрид, двигун 2,5 літрів бензин, працює у парі з гібридною установкою, дуже економічний. На 18 дисках встановлена гарна зимова гума. Тут у нас повний привід, тут у нас максимальна комплектація, передні, задні парктроніки, камери огляду 360, електропривід кришки багажнику, безключовий доступ. По комплектації по салону. Салончик у нас шкіряний, світлого кольору, в ідеальному стані, панорамний дах, вставки із дерева, безключовий доступ, є пам'ять водійського сидіння. Звісно, у нас повний електропакет, є обігрів керма, підігрів всіх сидінь та вентиляція передніх сидінь, є екорежим, мультикермо, 47 тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля, мультимедіа з дисплеєм, клімат-контроль, підігрів та вентиляція сидінь, старт-стоп. Дуже класний автомобіль в шикарній комплектації з мінімальним пробігом. Актуальна ціна на нього 20 тисяч 300 доларів. Авто по наявності і вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі.